Ось ви бачите, навіть, не знаю, не згоріла чи вона так от лишилася. Ви бачите, що це приватне підприємство Вукан Херсонська область. Звідки приїхав цей трактор, де він постраждав. Тут є табличка на автомобілі ГАЗ, також, мабуть, з цього самого підприємства, так, Херсонська область, Великоолександрівський район. Окупації було березень 22-го, звільнено березень 22-го. Тому ця техніка приїхала з Херсонської області. Тут також є ще один трактор. Це такий високий, який, мабуть, поливає, кропить також з Великолександрівського району Херсонської області та ще один комбайн. Ви самі розумієте, що ця техніка коштує мільйони гривень. Хтось з підприємців, хтось з фермерів, українських фермерів, залишився без хліба, без прибутку і без чуєвки, яку знищили кляті москалі. А по ту сторону кордону, стоять по, по польські фермери, які кажуть, що їм погано, що їм погано через українське зерно. Отож, кожен зробить собі свої висновки.